У самому серці старовинного міста, між вулицями, що пахли свіжим хлібом і вишневими пирогами, стояла невеличка майстерня, на вивісці якої золотими літерами було написано «Годинники життя. Майстер Еліот». Ця майстерня здавалася чарівною. Коли проходиш повз неї, з вікна завжди чути лагідне цокання, схоже на биття доброго серця. Майстер Еліот був уже не молодий, сивий, з довгими вусами і очима, в яких світилося стільки тепла, що кожен, хто заходив до нього, відчував спокій. Він лагодив не просто годинники, він наче лікував час. Хто приносив йому старий годинник, той ішов додому з відчуттям, ніби й у його душі щось стало на місце. Та найцікавіше в цій майстерні було не це. Щоночі, коли місто засинало, а ліхтарі кидали м'яке світло на мокрий камінь бруківки, до Еліота приходив маленький помічник, хлопчик на ім'я Тік. Його ніхто не бачив удень. Він жив десь між хвилинами, між подихами часу. Ніхто не знав, звідки він узявся. Тік був зовсім маленький, не вищий за чайник. У нього були очі, як дві краплини місячного світла, і руки, що світилися ніжним золотим пилом. Його сміх нагадував дзвін маленького дзвіночка. Він допомагав Еліоту з лагодженням годинників, особливо тих, що показували не лише години й хвилини, а й спогади. «Тіку», – казав йому майстер, коли вони працювали вночі, – «час – це не просто стрілки, це пам'ять, відлуння сміху, краплини дощу і тепло рук». Тік уважно слухав і вчився. Але одного разу він запитав: «Майстре, а хіба час завжди добрий? Я бачив, як люди сумують через те, що він минає». Еліот тихо посміхнувся. «Час, як вітер. Він просто йде. Ми вирішуємо, що з ним робити – дихати ним чи тікати від нього». Одного вечора у двері постукала дівчинка. Її звали Луна. Вона тримала в руках старий, потемнілий від часу годинник. «Він більше не йде», – сказала вона тихим голосом. «Це годинник моєї мами. Вона завжди казала, що поки він цокає, ми не розлучені». Еліот взяв годинник, покрутив його в пальцях і почув тишу. Але ця тиша була не порожньою. Вона дихала спогадами. «Цей годинник дуже особливий», – прошепотів майстер. «Його треба лагодити не руками, а серцем».
Ту ніч він і Тік не спали. Вони розібрали годинник на сотні маленьких деталей, і кожна з них мерехтіла спогадами. От Луна з мамою садять троянди, от вони печуть печиво, от вона засинає під пісню, яку мама тихо наспівує. Майстре, здивувався Тік, час може зберігати любов. Так, мій хлопчику, відповів Еліот. Бо любов – це те, що не зникає навіть тоді, коли зупиняється годинник. І тоді Тік зробив те, чого ніколи не робив раніше. Він відкрив свою долоню, і з неї вилетіла маленька зірочка. Вона впала просто в серце годинника і засвітилася теплим, лагідним сяйвом. Коли Луна прийшла вранці, годинник цокав, але не просто, він тихенько наспівував мелодію, яку співала її мама. Дівчинка заплакала від радості. Як ви це зробили? Еліот лише посміхнувся. Це зробив твій час, Луно. Він пам'ятає. Минали дні. Тік продовжував працювати з майстром, але його серце було неспокійним. Він часто дивився у вікно, за яким розстилалася ніч, усіяна зірками. Його вабило щось там далеко, за межами стрілок і шестерень. Однієї ночі він підійшов до Еліота. «Майстре», – сказав Тік, – «я відчуваю, що мушу піти. Там, де починається зоряний час, хтось мене кличе». Еліот довго мовчав, потім кивнув. Я знав, що цей день настане. Усе, що має серце, має і дорогу. Він дав Тіку маленький срібний ключ. Цей ключ відкриває не двері, а моменти. Коли захочеш повернутися, просто згадай нас. Тік подякував і, попрощавшись, ступив за поріг. Зірки зійшли з неба і стали стежкою під його ногами. Кожна цокала, мов годинник, у ритмі його серця. Відтоді майстер Еліот лишився сам. Але кожної ночі він чув тихе цокання у повітрі, ніби десь далеко маленький друг продовжував лагодити час для когось іншого. Люди й далі приходили до майстерні, приносячи свої зламані годинники і поранені спогади. А Еліот лагодив їх з тією ж ніжністю, бо він знав, у кожному цоканні є хтось, хто любить. І коли він часом дивився на зоряне небо, то усміхався, бо між зірками іноді миготіла одна особлива, та, що колись народилася з долоні маленького годинникаря на ім'я Тік. З того часу місто почало називати нічне цокання не просто звуком, зоряним часом.
Діти, засинаючи, прислухалися до нього, і мами шепотіли. Це маленький тік лагодить твої сни, щоб вони не згасли. І якщо ти колись уночі почуєш лагідне, рівне цокання, знай, це не просто годинник, це дихає любов, яку час навчився берегти.